Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це коротке відео присвячено вашим запитанням, а саме новому аукціону невиданих щедрот під назвою «Є-підтримка». Було анонсовано, що кожен українець отримує по тисячу гривень. Тисячу гривень кожному українцю. Якось це все, знаєте, виглядає досить нелогічно. Ці гроші можна буде витратити на сплату комунальних послуг, на купівлю квитків Укрзалізниці і на якісь ще внутрішні, так мовити, купівлі, ну, звичайно, окрім алкоголю та тютюну. Яким чином це буде відбуватися, ще невідомо, але, скоріше всього, це все можна буде зробити через Дію. Тобто черговий збір, бачимо, персональних даних за тисячу гривень. З одного боку, у нас збільшили податки, з іншого боку, ці збільшені податки чомусь вирішили чи міжнародну допомогу під відсотки направляти на єПідтримку. В чому в даному випадку сенс, не зовсім зрозуміло. Навіщо це потрібно, не зовсім зрозуміло. Я думаю, що, знаєте, якщо ви дійсно патріоти України, то насправді ці тисячу гривень брати не потрібно. Хай вони краще будуть у бюджеті. До речі, пропонують їх також донатити на зе ес у. Я думаю, що можна відразу задонатити на зе ес у ці тисячу гривень від кожного громадянина України для підтримки Збройних сил. Тому подумайте перед тим, як цим користуватись, що за цим стоїть і що це несе для держави Україна в цілому.